Зараз повертаюся вже з пам'ятника Шевченка. Продав дві книги. Ну що, яке таке загальне враження?
А, ні.
Народ ходить. До речі, купила одну книгу молода людина в такому такій футболці пожмаканій. І така сама дівчина до нього підійшла теж в такому вбранні ну, помнятому. Це що, якась така вже мода? Не знаю, я вже. І курять це, як їх там, ну, електронні сигарети. Не знаю, щось він, хлопець такий досить інтелектуальний. Що за мода, не знаю, є важко мені цінити. Але книгу взяв, почав розповідати, що він читає англійських, в основному за кордоном авторів в англійській, ну, так, англійською мовою. А один просто дальнобійник, взяв дальнобійник, який проїздом через Львів. Ну, ще там зайняв мій час такий мужчина. Сам він з Кременчуга. Теж таким транзитом у Львові. Відправив свою сім'ю на Тенеріфе. Розповідав, що він три освіти має, десь там депутатом був в Кременчузі, знає трохи історії Кременчуга. Ну, такий веселий дядько. Почав там трохи співати. І, ну, а в основному маса людей так, як можна характеризувати? Байдужі такі, ну, я не можу, що там в голові в людей. І чи обов'язково вони мають цікавитись твоїм, що ти там написав. Ну, ось такі, я не знаю, враження. Дивіться, колись це був такий гарний будинок, стоїть такий занедбаний.
Так Львів занедбують. Ну, от я не знаю, звідки воно у нас таке присутнє якесь, типа, ну це ж типово воно вже. Типово не тільки для. Зараз, чекайте, доганяю. Тролейбус. Догнав. Ну, все добре.